Привіт, друзі! Світ, він існує лише тоді, коли є той, хто цей світ сприймає. По-іншому, а звідки ти знав би, що він є? А звідки ти знав би, що його немає? З отриманням форми свідомість виділяє себе, виділяє свою форму серед інших, надає якогось значення, якихось особливостей, надає якихось здобутків, досягнень, відрізнянь себе від іншого. Ось як, наприклад, листочок, да? Він отримав форму листка. Але своїм корінням з'єднаний з гілкою, гілка з деревом. І ось на цьому дереві ростуть листя, які самі себе оприділили, що вони листя, що вони вже не дерево. Вони почали відрізнятися формою. Ці листя почали відрізнятися кольором, своїм складом від інших листочків. Вони забули про дерево, про ось це дерево, як свою основну свідомість. І потім з часом, коли ось цей листочок стає сухим, доходить до свого фінішу, ось таким чином він падає з дерева вниз. І ось ці всі листочки, які себе до цього називали окремими, не такими, виділяли себе серед інших листочків. Ось вони, всі, подивіться. Сухі, нецікаві, і вже важко їх назвати листочками, лежать серед іншого листя, з якими перед цим змагалися. Змагалися, хто красивіший, в кого форма більш накачаніша.
А в результаті всі разом лежать і чекають, поки вітер рознесе їх висушену форму в просторі, де з'єднається потім знов з цим цільним і постійним деревом, яке дасть плоди і виросте нове, таке саме поруч дерево. Так само і дерево відділило себе від всього іншого. Корінням воно входить в землю і виділило себе як тепер я дерево, тепер я форма, тепер я не такий, тепер я мушу виділятися і триматися гідно, гідно несучи цю міць серед інших дерев і демонструвати свою індивідуальність. Хто вищий, хто ширший, я ж тепер дерево. Я відокремив себе від іншого. Забув, що був отам, де зараз коріння, там була невеличка горошинка, зернятко в землі. І висунувши голову ближче до сонечка, дерево саме себе оприділило як дерево. Тепер воно відрізняється від всього іншого. А що потім з деревом стається? А ось що, дивіться. Дерево закінчує свій природний ріст, воно досягає до свого апогею, досягає всіх своїх якостей, старіє, на ньому більше не з'являються листя, воно висихає, від вітру падає, лежить на тій самій землі, де і листя, лежить ще поруч з іншими деревами, такими ж, які себе раніше оприділяли індивідумами, особистостями, не такими, які билися за місце, за оцей простір між деревами, між цим деревом і цим деревом. Билися гілочками, хто кого переможе. А потім разом лежать на цій землі, і вітер розносить їх сухість в просторі, залишаючи свої плоди в землі, від яких вони від'єдналися. Вони себе ототожнили, вони себе не почали уявляти одним цілим.
А повірили в свою індивідуальність. Повірили своїм маскам. І тепер земля, ґрунт назвав себе чорноземом, назвав себе ґрунтом, в який проростає це насіння. І тепер воно вже не земля одна ціла. Тепер це ґрунт, окремо виділений. То пісок там ще є. Там ще є десь нафта, води і так далі. А я ґрунт. Я тепер мощ. І ось я тепер відрізняюсь від всього іншого складу, інших сфер і нашарувань. Бо я чорнозем, я ґрунт. В мені проростає все. Гордо звучить. Але з часом ґрунт може закінчитися через мільйони років. І знов вітер рознесе його в просторі, так як пісок, так як воду і навіть камінь. І ось планета Земля в космосі виділяє себе як планета Земля. Тільки на нашій Землі є життя. Ми не такі, як вони, як ті Марси, Юпітери. Ми крутіші. Але з часом Сонце має здатність закінчувати свій рух, накопичувати гелій, і воно взривається. І зникає Земля, і зникає Сонце, і зникає сонячна система, яка себе відділяла від інших сонячних систем, казала, ми сонячна система, а там ще якась є сонячна система. Інколи себе оцінюючи, інколи не оцінюючи. Але сонячних систем багато. І десь ця сонячна система зникла, і наступна зникла, а якась з'явилась. І ми, як спостерігачі, як свідомість, усвідомлюємо ці процеси, а потім зникнуть всі сонячні системи. І що залишиться? Темрява. І тоді темрява відділила себе від світла і зрозуміла, що вона темрява. Вона сама себе знов оприділила, вона себе знов відокремила від чогось. Тобто, якщо ми визначили, що є темрява, а вона, значить, є, і вона має форму, колір, значить, є щось, що цю темряву сприймає.
Пам'ятаєте, з чого я починав нашу розмову? Що цей світ існує лише тоді, коли є той, хто його сприймає. І тільки з наявності форми, з появою форм і ума, починається ділення, розмежування. Ти починаєш ділити на праве, на ліво, на добро, на зло, на чорне-біле, на дерево липа, на дерево дуб. Знала б природа про те, що це липа? Ні, слово липа придумали люди і відокремили їх один від одного. Це дерева. А знали б ці дерева, що вони дерева, що вони відрізняються від кущів, якби люди не сказали, що ви дерева, а то кущі? Ні. Це просто рослини, рослинництво. А чи знала б рослинництво, що воно відрізняється якось від тваринництва або від людей? Ні, поки люди це не сказали, не побачили, що форми різні. Ось ми дійшли з вами до процесу безформеності. Коли ви з кимось із релігійників говорите про форму, про те, що Бог існує як форма, як носій чогось, як ум, як той, що може впливати, розділяти і так далі, це наступна форма. І ось що важливо в медитаціях, це ставати свідком тих процесів, які відбуваються навколо тебе. Спостерігати за своїм тілом зі сторони, як ваше тіло реагує на безліч процесів, на інформацію, яка до нього заходить. У всіх нас, живих людей, фільтр сприйняття інформації різний. Фільтр сприйняття будувався багато років. Фільтр сприйняття – це складна модель. Це той інструмент, завдяки якому ми оцінюємо інформацію. Тобто енергія інформації, вона для всіх є однакова. Але у кожного нас перед, умовно кажучи, перед очима, перед сприйняттям стоїть певний фільтр, який цю інформацію фільтрує.
Одні її розпізнають як для себе корисну, інші цю інформацію приймають як щось негативне. Ось люди питають мене, як можна не плакати, коли тебе хтось ображає? Плач! Хто казав, щоб не треба плакати? Від мене такого ви не чули точно. Нехай тіло реагує так, як воно звикло реагувати, так, як воно має реагувати, так, як це тіло запрограмоване. Але ти можеш дивитися на це тіло зі сторони. Ти можеш на це тіло спостерігати за ним зі сторони і дивитися, як воно плаче, як воно радіє, що його турбує, як реагує тіло на те, що з'являється в його просторі. А ти спостерігач. Ти просто свою увагу ніби віддаляєш від себе і розвертаєш. Розвертаєш увагу на самого себе. І найголовніше, фіксуй ті відчуття, які відбуваються в тому спостерігачу. Фіксуй, що відчуває той спостерігач, який дивиться за своїм тілом. Фіксуй ці реакції, які в ньому відбуваються. З часом ти подивишся, що це зеркало просто, в якому з'являються персонажі. Ти їх відзеркалюєш, і зникають персонажі. А ти залишаєшся постійним. Ти повинен знайти те, що ніколи не починалося і ніколи не зникне. Якраз от коли ти в пошукі знаходиш незнаходження, тобто те, що не знаходиться, то і є суть, то і є те, що так довго ти шукав. Воно називається незнаходження. Шукай незнаходження.
Це не сон.